Як формується комісія, що впливає на її розмір, чому одні компанії беруть п'ятдесят, інші сто. Ми дуже часто називаємо лідів, називаємо клієнтами. Хто є замовник, як взагалі це зрозуміти? Насправді це фундаментальне питання. І цей процес такий він був для мене абсурдний. І я розумів, що так не можна, тому що клієнт – це завжди основа основ. Возив її на покази, ми вели перемовини, я укладав договір, ми погоджували всі нюанси для того, щоб робити просто більшу кількість угод. Мені важливо, щоб рівень моєї послуги, послуг моєї компанії завжди був еталонним. І жоден ріелтор не може відповісти на це питання. Скільки вам брати за ту чи іншу роботу, це суто ваша, ну, господарська справа, це ваша бізнес-модель, ваш споживач задоволений, ви заробляєте кошти. Кожен бізнесмен а, ну, мріє про монополію. Нам є над чим попрацювати, щоб збільшити долю ринку. Ріелторство – це є єдина сфера, де конкуренти стають партнерами. Ви або купуєте зараз, або завтра це буде дорожче. Маса завдатків лежала в сейфі, які не відбулись через відмову банків кредитувати. Я буду працювати тільки з оплатою від власника. Цінність того, що я отримую, для мене абсолютно дає відповіді на питання, чому я маю заплатити ті чи інші гроші. Як взагалі зрозуміти цінність послуги? Люди дуже чутливі до грошей, з якими труднощами стикається власник об'єкту нерухомості на ринку оренди. Таких орендарів нам не давайте, нам давайте таких орендарів, з якими клопоту не буде. Та бізнес завжди народжується на тому місці, де якась де є проблема. У власника об'єкту нерухомості є всього дванадцять місяців. А ключова штука, що він вже ці кошти ніколи не поверне. Ми навчаємося тільки тоді, коли ми здобуваємо іншу інформацію, яка відмінна від тої, яка в нас є, починаємо її практикувати.